Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе, кожен день це для нас гра, кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те, все буде так, як хочеш ти, головне повір у себе. Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь, головне повір у себе. Вінкс в руці рука, Вінкс, вогонь в серцях, разом назавжди, бо любов чарівна сила, погляд вище за хмар, віра у руках, здивувати зможемо цей світ, цілий світ для нас з тобою. Вінкс.
Вінкс.
The White Circle opens a portal leading Roxy and the Winx into the kingdom of Tir nan Og, where the wizards have exiled the Earth Fairies.
Білий обруч активує портал, що переносить Роксі і Вінкс на острів Тірнанок, де маги ув'язнили земних фей.
Queen Morgana and the fairy people regain their freedom, but the Winx soon find out that the Earth Fairies are not the nice creatures of fairy tales.
Королева Моргана і її піддані знову вільні, але Вінкс дізнаються, що феї не такі, як у казках.
Гнів природи.
It's all my fault.
Це я винна.
What? What did I do?
Що? Що я накоїла?
The realm of vengeance begins.
Хай почнеться ера помсти.
Vengeance against the wizards of the Black Circle who hunted us and deprived us of our freedom.
Ми відплатимо магам чорного кола, що спіймали нас і ув'язнили.
You couldn't have known, Roxy.
Роксі, ти ж не знала.
It's not your fault.
Ти не винна.
Morgana, she was the woman who appeared in my dreams.
Моргана, вона приходила до мене у снах.
But she was so different, so kind.
Вона була не такою, доброю.
I just can't believe she's a vengeance fairy.
Невже вона така злостива?
Roxy, be strong.
Роксі, тримайся.
We'll deal with it together, you'll see.
Разом ми упораємося.
Hey, what are all those long faces for?
Дівчата, чого такі сумні? В мене чудові новини.
I have great news. I just got off the phone with Jason McQueen.
Щойно дзвонив Джейсон Квін.
Wow, what a scoop.
Клас! Як круто!
You were so funny.
Годі сарказму.
He was at the Fruity Music Bar the other night and he saw our performance.
Вчора він був у барі і бачив наш виступ.
Oh no, how embarrassing.
О, ні! Який сором!
Are you kidding? He thought we were great and wants to hire us.
Жартуєш? Він сказав, що ми супер і хоче працювати з нашою групою.
An all-girl band. Isn't it awesome?
Правда ж класно?
Так тримати!
Так.
Smell that, girls? It's the sweet smell of success.
Відчуваєте? Це солодкий запах успіху.
Стелла.
Стело, сюди, у камеру. Посміхніться.
Я зірка. Стелло, не поспішай. Джейсон хоче, щоб ми взяли участь у конкурсі нових груп, який він організовує. Справді, його можна влаштувати в барі.
Перемогти буде непросто. У нас непогана група, але окрім музи, ми просто аматорки.
Жартуєш? Ви чудово трималися. Народ вас обожнює. А що як ви виступите ще й сьогодні? Чудова розминка перед конкурсом.
Привіт, Блум.
Скаю?
Клас, ви... Ви...
Неперевершені дівчата.
Дякуємо, Енді. Ти дуже галантний.
А по-моєму, ви перестаралися з аксесуарами.
Ви чули? Він дає нам поради зі стилю.
Хто я?
Вас було непросто навчити року. Ходімо, налаштуємо звук.
Але, але...
Скаю, розслабся.
Не знаю чому, але з цією рок-групою чекай біди.
Не будь параноїком. Якщо Енді з хлопцями допомагають дівчатам, це ж добре. Здається, Блум та Енді дуже зблизились. Якби я не знав, то подумав би, що її колишній ти, Скаю, а не Енді.
Що ти сказав?
Друже, спокійно, це жарт. Хлопці, годі, не виставляйте себе на посміх.
Молодець, музо. Чудовий звук.
Ти злітаєш вище неба до зірок, зірок, до мети всього лиш крок, один лиш крок. Ти не бійся, руку простягни назустріч своїй мрії, до мети, разом з нами до мети.
Що відбувається? Вона прекрасна.
Старша фея, що вона тут робить?
Будьмо пильні, тут щось не те.
Це дрімотний пилок. Затамуйте подих.
Тату? Тату!
Кіко!
Її чари на нас не діють.
Чудово. Так куди краще. Це стосується лише фей.
Що ти зробила з моїм батьком?
Він просто спить. Королева Моргана хоче познайомитися з тобою ближче. Дозволь назватися. Я Діана, старша фея природи.
Ми знаємо, чого хоче Моргана. Ти марнуєш час. Роксі не приєднається до вас.
Остання земна фея стане пліч-опліч із сестрами у боротьбі проти Огрона і людей. Це її доля.
Я розумію вашу образу, але чому ви такі нетерпимі до людей? Вас ув'язнили не вони, а мисливці на фей.
Як ти смієш їх захищати? Вони виснажують світ ненавистю, війнами, екологічними катастрофами. Вони винні і заплатять за все.
Ні, ні.
Я не можу трансформуватися. Коріння висмоктує енергію. Діано, годі. Будь ласка, припини. Відпусти їх. Вони тут ні до чого.
Ти маєш зробити вибір. Або ти служиш королеві Моргані, або, приєднавшись до людей, розділиш їхню долю.
Дівчата?
З вами все гаразд? Вони дуже міцні.
Вдайся до чарів. Спробуй звільнитись.
Я не можу. Чарівні ліани ослабили мене.
Зосередься. Ти ж фея природи, у тебе вийде. Так, молодець, продовжуй. Тобі це вдається.
Це марно. Діана контролює природу.
Бережіть сили, я вдамся до магії, щоб послабити ліани. Можливо, вас я не звільню, але ваші здібності відновляться.
Виходить, я можу рухатись. Приготуємося до трансформування. Об'єднаймо сили Белівіксу. Вінкс Белівікс.
Белівікс, чарівний світ, все, що треба, просто повір у себе.
І чари змінять все. Сила з тобою, Вінкс!
Ходімо, Діана неподалік.
Я відчуваю її чарівний слід. Так, вона у парку Гарденії.
Заждіть, мій батько, звірята, всі люди. Ми не можемо їх кинути.
Вони у безпеці і скоро прокинуться.
Їм здаватиметься, що все це наснилося.
Спеціалісти, треба завершити місію. Ні!
Неймовірно.
Діана перетворила Гарденію на джунглі.
Любителі зелених зон будуть раді.
Схоже, природа повернула собі те, що у неї забрали.
Рятуйте! Сюди!
Зніміть нас!
Навіть не знаю, це дуже дивно. Дивіться, вони трансформуються. Готуйтесь, нова партія монстрів. Вони нас не помітили.
Не варто лишатися на видноті.
Батьки, боюся, вони в небезпеці, я маю їх знайти.
Я піду з тобою.
Ні, ми самі з Каю. Це неподалік.
Завдяки силі Белівіксу ми перенесемося за лічені секунди.
А ви шукайте Діану. Ми наздоженемо.
Забудь, ми не кинемо вас у джунглях.
Розслабся, коханий. Ми вже дорослі феї.
Будь обережна.
Досить. Годі прощань. Ходімо.
Щасти, Рівене.
Станьмо вколо, дівчата. Вінкс, телепорт. Летімо. Мамо, тату. Не бійтеся, я вас витягну. Вогненна стріла. Ні.
Спробуємо разом.
Усе марно. Павутиння має захисне поле. Відійдіть, я спробую щось зробити. Мегават!
Крило дракона!
Блум, слава Богу, ти тут.
Цього я й боялася.
Блум, у нас проблема. Ми його розлютили.
Що? Кого ми розлютили?
Його.
Діано, негайно звільни землян. Хто подбає про твої квіти, коли ти підеш?
Мої улюбленці скоро розмножаться. Цій сірій бетонній тюрмі потрібні світло і кольори.
Навіть не знаю. Що скажеш, Скаю? Ми відпустимо її, тільки якщо вона зніме заклинання. Ти чула, Діана? Поверни усе, як було, доки не пізно.
Я не терпітиму такої неповаги. Я відновила життя у місті. Тепер воно дихає.
Ні. А мені хтось допоможе? Тімі, спробуй звільнитись. Що це за жарти?
Квіти? І це все? Я думав, що ти сильніша. Мої очі. О, ні.
Особливий пилок квітів допомагає знешкоджувати таких комах, як ви. Не бійтеся, це тимчасово, але навіть рослини мають захищатися.
Ми не хочемо тебе кривдити.
Мене уже скривдили. Я довго відчувала біль природи, яку винищували люди, яких ви захищаєте.
На землі живуть і хороші люди. Вони можуть її врятувати. А ти хочеш їх знищити.
Духи природи, повстаньте!
Попався.
Гелію назад, він мій.
Спробуй загнати його у землю. Зупини його.
Одного знешкодили.
Набу, позаду!
Непогано. Я недооцінила твої здібності.
Ні, тримайся. Геть з мого даху, потворо.
Сонячний шторм.
Стереовибух.
Дівчата, стріляйте точніше. Хоч трішечки.
Пробачте, ми все полагодимо чесно.
Добре.
Техно, не бійся. Гармонійна атака.
Молодець, вийшла.
Техношок!
Плазмовий бар'єр. Роксі вгамує його за допомогою магії. Морфікс довго його не втримає.
Роксі, поквапся.
Я з комахами не дуже, але спробую встановити контакт.
Досить, це небезпечно.
Майже вийшло.
Літня злива!
Дякую. Я мало не попалася. Рятуйте!
Хтось кличе на допомогу.
Будь ласка, допоможіть.
Туди, швидше.
Я впізнаю цей голос.
Рятуйте!
Міці, що сталося? Не можеш припаркуватися?
Привіт, Блум. Ні, хибна тривога. Все гаразд. Повертайтеся до своїх розваг. Лети.
Як скажеш. Бувай.
Ні. Заждіть. Будь ласка, опустіть її.
Добре, без проблем. Тримай.
Моя машина? Блум, ти за це заплатиш.
Сподіваюсь, твоя страхова поширюється на павуків?
Що?
Ні? Дуже шкода. Сонячний танець. Що? Це мій найкращий удар? Чому ти на ногах?
Схоже, він нездоланний.
Насправді це звичайнісінький павук.
Павук-оса, якщо точніше, боятися нічого. Коли він маленький.
Діана перетворила його на монстра. Якби ж... Слухайте, у мене ідея. Сили Діани обмежені гардинією, так?
Так, поки що.
Телепортувавши монстра за місто, чари розвіються.
Техна, ти геній.
Починаймо. Вінкс телепорт.
Що?
Чудово, вже краще.
Здається, йому не подобається.
Хвилиночку, дивіться. Техна мала рацію.
Діана надто далеко. Її чари тут не діють.
Повертайся в ліс, павучку.
Перший крок зроблено. Що далі?
Парк Гардинії. Спеціалісти борються з Діаною. Треба їм допомогти.
Набу.
Лейло, дівчата, я...
Набу.
Що сталося? Де всі?
Пробачте, я намагався її зупинити.
З ним все гаразд?
На жаль, навіть чарівник не може впоратись з могутньою феєю.
Не можу повірити.
Діана легко нас перемогла. Феї-воїтельки забрали хлопців у королівство.
Ні.
Вони просто розчинилися. Я нічого не міг удіяти.
Ти не винен.
Треба їх знайти.
Рівен, Рівен.
Музо, все буде гаразд.
Мені страшно, Блум. Я боюся, що ми більше не побачимося.
Не кажи так. Спеціалісти сильні. Все буде гаразд.
Я знаю, просто ми з Рівеном останнім часом постійно сварилися. Я не хочу його втратити.
Ми його знайдемо, правда ж?
Так. А хто знає, де Діанина королівство?
Джунглі Амазонки, от куди вам треба. Ці ліси називаються легенями планети.
Легенями планети?
Так, це єдине місце на землі, яке людина не перекроїла під свої потреби.
Фантастика! Знову джунглі і жахливі гігантські павуки. Набридло.
Я не розумію, міс Фарагондо. Навіщо Діана викрила спеціалістів? Це схоже на пастку.
Так, і як її перемогти? Діана сильна фея, а у своєму королівстві її сила зросте? Боюся, це так, музо. На жаль, старші феї не вразливі до сил Белівіксу.
Що? Як же бути?
Є тільки один спосіб перемогти – піднятися ще на один рівень. І відкрити в собі сили дарів долі.
В наступній серії джунглі Амазонки в небезпеці. На Вінкс нападають феї-воїтельки, а лісоруби захищають жадібного браконьєра. Хлопці в полоні, і звільнити буде їх непросто. Настав час відкрити перший дар долі.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна, знай про те все буде.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер».
Чарівниці феї, казка відкриває двері, ти повір і побачиш чарівний світ. Все, що зараз маєш, ти лише сама бажаєш, запали чудесами цих мрій наш світ.